Для розв'язання нерівності ліву і праву частини запишемо через основу три. одна третя – це три в степені мінус один, тому ми пишемо три і далі в степені мінус, в дужках два ікс мінус один. двадцять сім – це три в третьому степені, тому три в третьому, ну і множимо на мінус один. В результаті ми привели ліву і праву частини до основи три, яка більша за одиницю, тому при переході до показників знак нерівності не змінюється. Отже, ми маємо мінус два ікс мінус один менше рівне мінус три. Далі можемо відкривати дужки, перед якими стоїть знак мінус, і записати мінус два ікс плюс один менше рівне мінус три. Тому мінус два ікс менше рівне мінус три віднімаємо один, мінус чотири. І далі нам треба поділити на число біля ікса на мінус два, при діленні на від'ємне число знак нерівності змінюється, тому х більше рівне два. Мінус чотири поділили на мінус два. Отже, х більше рівне два, це буде проміжок від двох включно і далі, як ми бачимо, до плюс нескінченності. Від двох включно до плюс нескінченності – це варіант відповіді Г. Наступна нерівність у нас уже ліва і права частини приведені до однієї тієї самої основи нуль цілих одна десята. Тому обов'язково порівнюємо цю основу з одиницею. І так як нуль цілих одна десята менше за одиниці, то ми змінюємо знак і пишемо, що х плюс два менше, ніж одиниця. Отже, х менше за мінус один. Плюс два перенесли вправо, змінивши знак. один відняти два – це мінус один. Х менше за мінус один, мінус один виколота точка і заштрихували все лівіше. Тому ми маємо проміжок від мінус нескінченності до мінус одиниці. Це варіант А. В даному випадку ми могли б розв'язати нерівність, записавши двадцять п'ять як п'ять у другому степені, тобто п'ять в степені мінус х більше за п'ять у другому. Основа п'ять більша за одиниці, знак нерівності не змінюємо, але далі ми ділимо на мінус одиницю біля х і змінюємо знак, пишемо х менше за мінус два. Менше за мінус два число ми маємо знайти в даному випадку, це підходить нам мінус три. Мінус три менше за мінус два. Варіант відповіді А.
Разом з тим, ми могли б знайти правильну відповідь, навіть не розв'язуючи нерівності, а просто робивши підстановку. От якщо ми замість х підставимо мінус три, то в показнику мінус мінус три дасть три. Тому ми будемо мати зліва п'ять в третьому степені, це сто двадцять п'ять, і це, звісно, більше за двадцять п'ять. Мінус три нам підходить. Далі розв'язуємо нерівність. Ліву і праву частини запишемо через основу одна п'ята. Отже, одна п'ята в степені х більше, ніж одна п'ята в другому степені. Це ми записали одну двадцять п'яту. Основа одна п'ята менша за одиницю, тому ми змінюємо знак і пишемо х менше за два. Менше за два – це проміжок від мінус нескінченності до двох. Відповідь Д. Ліву і праву частини нерівності запишемо через основу два, а можна і через основу вісім, тому що шістдесят чотири – це вісім в другому степені. Запишемо через вісім. Отже, вісім в степені х більше, ніж вісім. шістдесят чотири – це вісім в другому, але знаходиться в знаменнику, тому це вісім в мінус другому степені. Основа вісім більше за одиницю, знак не змінюємо, пишемо х більше за мінус два. Більше за мінус два, як ми бачимо, це відповідь буде від мінус двох до плюс нескінченності. Тобто це варіант відповіді В. Ліву і праву частини запишемо через п'ять в степені, от одиниця – це п'ять в нульовому степені. Основа п'ять більше за одиницю, тому знак не міняємо, пишемо х менше рівне нуля. Менше рівне нуля – це проміжок від мінус нескінченності до нуля включно. Тобто це варіант В. Розв'яжемо систему нерівностей. Для цього потрібно розв'язати кожну з нерівностей окремо. Якщо розв'язувати першу нерівність х в квадраті плюс дев'ять більше рівне нуля, то це квадратична нерівність, тому ми спочатку мали би розв'язати рівняння х у квадраті плюс дев'ять дорівнює нулю, але ми маємо тоді, що х в квадраті мінус дев'ять, а це означає, що рівняння розв'язку немає. Рівняння розв'язку немає. А нерівність ми продовжуємо розв'язувати. Що це для нас означає? Це означає, що знак нерівності, знак виразу буде збігатися з коефіцієнтом біля х у квадраті, тобто додатній, і не буде мінятися на мінус ніколи. Тобто вираз буде більше рівний нуля завжди, а отже, дана нерівність має розв'язки від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Цю нерівність ми могли б прийти до такого висновку і просто аналізуючи ліву частину, тому що х у квадраті вираз завжди більше рівне нуля, а коли ми додаємо дев'ять, вираз стає додатнім. Тобто така нерівність виконується завжди. Отже, розв'язок системи нерівностей буде збігатися з розв'язком другої нерівності, яку ми приведемо ліву і праву частини до основу два. І запишемо, що два в степені х більше, ніж два в мінус четвертому степені. шістнадцять – це два в четвертому степені, але так як в знаменнику, то це два в мінус четвертому степені. Основа два більше за одиницю, отже х більше за мінус чотири, ми знак нерівності не змінюємо. І таким чином це розв'язок від мінус чотирьох і далі до плюс нескінченності буде розв'язком нашої системи. Тобто це ми бачимо варіант відповіді Б. Знову ж таки, розв'яжемо кожну з нерівностей окремо. Ми маємо п'ять в степені х і запишемо, що це менше, ніж п'ять в другому, двадцять п'ять. А отже, звідси матимемо, що х менше за два. Тому, коли ми зображимо розв'язки, ми поставимо два, і все, що менше за два, це буде знаходитися лівіше від двійки. І далі розв'яжемо другу нерівність. два мінус х менше вісьми. Тому мінус х менше, ніж вісім відняти два, мінус х менше шести. А отже, х більше за мінус шість. При діленні на від'ємне число біля х мінус один ми маємо змінити знак нерівності. Тому більше за мінус шість це знаходяться числа правіше від мінус шести. І система нерівностей, спільні розв'язки, там, де штриховка пройшла двічі, це від мінус шести до двох. Від мінус шести до двох відповідь А.